Емоційний баланс, емоції, баланс, баланс. Сьогоднішня наша зустріч присвячена емоційному балансу. Емоційному балансу, емоційному балансу. Як прийти в емоційний баланс? Навіщо взагалі нам потрібно балансувати наші емоції? Навіщо за ними спостерігати? Як це може бути корисно? Починаємо розбирати, не перемикайте. По-перше, хочу сказати, що для мене емоції – це все одно, що енергія людини. І, як правило, то наша ментальність – це не є енергія, це більше як інформація. Наша якась фізична частина, наша фізіологія, наше тіло – це також не є енергія, це якби форма, в якій ця енергія зберігається. А ось наші емоції, наша якби експресія, наша подача себе, наше відчуття – це схоже, щось схоже на енергію. І тут є така історія. Емоції, енергія, життєва сила. Це як триєдність, яка каже нам про наш життєвий потенціал. І для того, щоб у вас було багато сил, щоб у вас був високий потенціал, бажано вміти працювати з вашими емоціями. І зверніть увагу, що я маю на увазі працювати, це не є подавляти їх, це не є їх якось ховати, а зверху робити якісь суперкруті емоції. Це є управління їм, це вміння бачити свої емоції, розуміти їх і їх перенаправляти. Як каже східна тибетська філософія, кожен наш прояв, кожний наш стан, він має для чогось значення. І тобто потрібно просто зрозуміти, куди цей стан, куди цю емоцію потрібно прикласти, де вона буде корисна. Більш корисна, більш правильна. І тоді вона буде правильно працювати, і вона буде давати нам певні результати цього, буде давати нам певні плоди нашої практики. Певні плоди і буде допомагати нам в житті. Поїхали розбиратися. Давайте уявимо, що є певна шкала нашої життєвої сили, де зовсім внизу мінус стани, від мінус безконечності до нуля. Десь тут стан нуля, де ми врівноважені, але ми не в плюсу. Ми якби тільки-тільки от починаємо виходити в плюс. І ось тут є стани ресурсу, де в нас є настрій, де нам хочеться щось робити, де ми прям заряджені і готові рухатись вперед. Там, де мінус стани, там, не, там ми більш потребляємо енергію. Там нам потрібно, щоб був хтось або щось, хто нас постійно кормить та допомагає нас, якби підтримує. А зверху, зверху тут вже наш ресурс. Тут наша сила, тут я можу, я здатний. І от бажано перейти оцю верхню частину. І тут яка працює штука дуже класна. Якщо в нас, я завжди це розказую своїм друзям, пацієнтам, ну всіх, кого хочу добра і хочу допомогти. Що якщо в нас сорок дев'ять відсотків несвідомості в тілі, в, наше, в, наш, в нашому житті, то нас буде постійно скидувати сюди вниз цього ресурсу. І нам постійно потрібно буде щось робити, боротися, досягати, якось з цим мінусом постійно боротися. А коли в нас стає п'ятдесят один відсоток нашої свідомості в нашому житті, то ми вже знаходимося вище цього нуля.
І якраз робота з тілом, робота остеопата, робота саморозвитка, самоусвідомлення, заняття психології, за-, заняття тілесними практиками, медитаціями – це все, що допомагає пропрацювати цей баласт і вийти в п'ятдесят один відсоток. І ви ніколи не забудете це відчуття, коли ви виходите в цей п'ятдесят один відсоток. Тому що вам починає всередині вас, вже починає вас всередині штовхати. І вам вже не важко рухатись, а вам вже приємно рухатись. Вам хочеться щось робити для себе, вам хочеться якісь нові практики використовувати, вам хочеться якось далі себе зроз-, розбирати, себе розуміти, себе наповнювати, звертати туди увагу. І це вже створює такий якби класний внутрішній шлях, внутрішній розвиток. А коли ви ще в сорока дев'яти відсотках і нижче, то вам хочеться десь щось там, десь погуляти, десь більш відпочити, десь там може щось випити, щось покурити, з кимось поржати, десь отримати десь зовнішню енергію. Звісно, що в п'ятдесят одному відсотку також ви можете розлікатися, <laughs> гарно проводити час, е, відпочивати, дивитись серіали, якось просто насолоджуватись життям, але це все йде вже в стані, в стані, як кажуть, на позитивчики. Ось, і як пройти в цей п'ятдесят один відсоток, нам дуже класно може допомогти емоційна робота. На допомогу в цій практиці приходить два поняття. Перше – це китайська традиційна медицина круг У-Сін, який каже, що є п'ять первоелементів, якою будовано наше тіло, якою збудовано наш всесвіт, і вони плавно один в один переходять і один один одного доповнюють. Це елемент дерева, елемент вогню, елемент, е, землі, елемент, е, це який? Елемент металу, елемент води, і вони поєднуються зв'язками доповнюючими, контролюючими всередині і, е, зв'язками розрушаючими. Але для сьогоднішнього дня нам потрібно тільки знати, що в цьому кругу У-Сін, в цьому кругу У-Сін є зв'язки взаємного перетікання, що один елемент переходить в інший при певних умовах. Це перше. Друге, взагалі ці практики я зобов'язаний своєму вчителю і другу Олександру Гайваненка. На жаль, він вже не з нами, але я хочу сказати, що, Саша, твоя робота не пройшла дарма. Продовжуємо, е, нести світло розуміння в, в життя себе і інших людей також. Друга частина цієї практики – це якраз розуміння, що в нас нема зайвих емоцій, що все, що ми проживаємо, це як певне топливо, яке повинно правильним образом метаболюватися, правильним образом вжитися, трансформуватися, і воно буде корисне. І в цій концепції ми виділяємо п'ять типів емоцій. Це для елементу дерева це гнів, І всі його варіанти – роздратованість, розлюченість, агресія, просто пасивна агресія, всі види злості – це елемент дерева. І характеристика дерева – це розширення, це розвиток у всіх напрямках. І елемент агресії – це також розвиток у всіх напрямках, це розширення. Далі, елемент вогню – це рух вверх, це радість, це захоплення, радість, піднесення, це якийсь такий радісний мут. Далі, елемент землі – це стабільність, це стремління к центру і це спокій. Коли ми йдемо в себе і ми насолоджуємося, або просто буваємо в тиші. Ну, в ідеалі, якщо казати про емоції, то це кот на сметані, який наївся, і він так льох, і типу, о, все, у мене все класно, у мене все круто, <laughs> так, мені так приємно, і сонечко на мене світить, і все, все класно, все вдалося. І не хочеться нікуди рухатись, я в стабільності знаходжуся. Далі, елемент металу – це е, жорсткість, це як лезо бритви, це певна відділення того, що відпрацювало. Це, якщо казати про емоційний світ, це грусть. Я сиджу і я грущу, і мені так стає все грустно, і мені так печально, і нічого мене не радує. Ось це елемент грусті. І далі елемент води – це є страхи. Це є поверхневі страхи і це є глибокі страхи, які я навіть можу не прочувати, але моє тіло на це реагує. Є поверхневі страхи, коли я, ой, що там, якась ідея прийшла, якась мисль, а бувають глибокі страхи, коли ми навіть не відчуваємо від чого, але нам якось моторошно, нам якось ніяково і нам нестабільно. Ось, і оце п'ять основних емоцій, які ми розбираємо. І для того, щоб навчитися емоційному балансу, перше, що потрібно, навчитися трохи грати в ці емоції. От як зараз я вам показував, відчуття гніву. Я гнівуюсь. Потім ми переходимо в відчуття радості. Радость якась, якесь внутрішнє наповнення йде. Потім відчуття спокою, відчуття стабільності, <laughs> відчуття того, що все йде правильно, все своїм чередом. І я відчуваю таку якби дуже класний, стабільний стан. Потім відчуття грусті. Дати собі. Отут є лайфхак такий класний стосовно грусті, що грусть на рівні фізіології – це як сходити в туалет, я вибачаюсь, по-большому. Пойти погрустить. І ми коли грусть, відчуваємо грусть і скорботу, ми відпускаємо відживші програми, те, що нам вже зараз не потрібно.
Ось, і в кожній емоції є конструктивний певний сенс. І от давайте почнемо з грусті, тому що вона допомагає якби позбутися того, що зараз для вас вже не потрібно, то, що на рівні життя вже застаріло. І вам тіло про це показує, і вам ваші емоції про це показують. Тому дуже класно бути іноді в стані такої світлої грусті, меланхолічної, дати собі трохи, побути з собою. І цей стан, якщо ви від нього не втикаєте, ви їм насолоджуєтеся, ви йому даваєте бути, він переростає в новий потенціал, в щось нове. Далі. Стан страху. І є дуже прикольна історія про те, що десь в Африці, я не пам'ятаю вже назву цього племені, є плем'я, яких е, в них інше відношення до страху. І вони страхом якби трохи його грають. Вони такі, ахаха, мені страшно, ах, мені страшно. І діти, якщо подивитися на дітей, в них також та сама поведінка. Вони якби страх — це також як гра. Якщо він тебе не сильно захоплює, якщо ти десь знаходиш певну дистанцію, щоб е, страх цей усвідомлювати, то це дуже прикольна, весела, цікава гра. Ой, як мені страшно, ой, як мені страшно. Але всередині я не захоплений цим страхом. Ось, от ми пройшли по п'яти цих емоціях. Перша задача, перша вправа – це навчитися їх усвідомлювати і усвідомлювати їх через гру. Зараз можемо спробувати переключатися от через ці емоції. Включимо радість, включимо гнів, включимо страх, включимо грусть, включимо стабільність. І тут є дуже цікава історія, що коли ми навчаємося це переключати в певному хаотичному порядку, потім ми знаходимо, що всі ці емоції, вони з'являються на певному фоні. От як я, я бачу силует, а є певний фон. І оце фон, який не окрашений ніякими емоціями, це є ваш більш глибокий стан рівноваги. І коли ми навчаємося ці емоції балансувати, зараз я все буду розказувати, то ми виходимо на рівень цього, як це називається, емоційного балансу. Тобто, коли емоції ніби зникають, але вони всі проявлені в рівноправних таких е, параметрах. Оце дуже корисний стан, і, до речі, ця практика, про яку я сьогодні розказую, вона і повинна привести, щоб ви усвідомили, побачили себе вне емоцій, щоб ви побачили себе за межами цих емоцій. І це вже такий якби великий сторидж, великий такий об'єм внутрішнього простору, який просто буде заповнюватись вашою життєвою силою, заповнюватись вашим ресурсом. Куди не доходять різні емоції, де неможливо вас розкачати, <laughs> неможливо вас цю енергію забрати, вона просто буде йти на ваш розвиток, на ваше оздоровлення. Що пишіть в коментарях, які ви емоції не побачили в цьому У-Сіні. Я розкажу, з яких вони складаються з цих емоцій. Вони всі як кольори об'єднуються із веселки, чи там із чотирьох кольорів, вони об'єднуються і робляться із певного мікса різного цих, із цих емоцій. І як же досягти цього стану балансу?
По-перше, як завжди, ми повертаємося в тіло, відчуваємо кінчики пальців рук, кінчики пальців ніг, відчуваємо нашу спинку, животик, шию, голову. Робимо декілька вдохів-видихів для того, щоб тіло – це як комп'ютер, який нам допомагає краще зрозуміти себе, краще отримати інформацію з зовнішньої реальності, що зараз проходить, і допомагає нам якби ефективно з собою працювати. І от саме вправа емоційного балансу – це свідомо пройти по цьому емоційному колу. Від того, що коли, наприклад, я, в мене з'являється якась ідея, в мене з'являється якась натхнення, або щось мене не влаштовує, я відчуваю злість і я хочу це досягти, я хочу прийти в новий стан. І в мене генерується енергія злості, я починаю щось робити, я починаю рухатись, я починаю бути незадоволеним, і я досягаю рано чи пізно, краще рано, цього стану е, здобуття, і в мене з'являється радість. Як хижак, який догнав свою здобичу, він її з'їв, і в нього з'явилась радість. І ми радіємо, як класно, я все зміг, я цей такий, тра-та-там. Ось. І потім я переходжу в стан спокою, і в мене йде переварювання, перетравлювання, як у хижака. Або якщо я досяг якоїсь мети, я, я дивлюсь, мені класно, я дуже з цього якби проживаю це наповнення. І потім після цього органічно в мене йде перезбиток цього стану, і в мене йде грусть. Ось щось мені вже це не цікаво, це якось воно вже і не така ж машина та класна, і не така ж та квартира класна, і не така ж та робота. Щось мені вже хочеться щось іншого. І ми входимо в конструктивну стадію грусті. Або в відносинах йде стадія конфетно-букетний період, період достиження, потім період ухажування, період достиження, потім конфетно-букетний період, коли ми радіємо, коли ми наповнюємося, період стабільності. І якщо ми ці відносини кладемо на полочку, потім йде період грусті і такого, що воно вже мене наповнює, не цікаво, щось потрібно нове. І потім йде відчуття, що а як же я без цього, а як же... І ми відкриваємося до нового через відчуття страху. Тобто страх – це страж нового. І якщо ми свідомо входимо в відчуття страху, то ми можемо розкривати свої двері, внутрішні двері, на якісь нові простори, на якісь нові знання, на якісь нові відкриття. Ось, і страх – це в найлучшому проявленні, в найкращому своєму прояву, це помічник, який показує, що ми вийшли на границю своєї якби привичної персональності, що на границю его вийшли.
Ось. І він показує, що далі ще не намальована карта, і там є можливість щось намалювати. Ось, і ми входимо в цей страх, і він в нас, коли ми входимо в нове, включає стан злості. І треба досягти, я це зможу, я це піду. І ми входимо в нове коло. Ось, і коли ви відчуваєте, тепер практично, як це зробити. Коли ви відчуваєте будь-яку емоцію, спробуйте зрозуміти, де вона знаходиться на цьому кругу У-Сін, і як його потрібно, як її можна прожити, як її можна проіграти для того, щоб пройти далі по цьому колу і повністю це коло замкнути, пройти через усі, усі прояви емоційного стану. І коли ви пройдете це коло, ви відчуєте певне полегшення і почуєте певний простір, що зовсім не так уже і страшно рухатись вперед, що не зовсім так вже і недосяжні ваші мрії, що там для того, щоб бути більш свідомою людиною, не потрібно кудись їхати в Гімалаї. Ось, і ви відчуєте цей стан легкості і стан такої якби кристальності. І оце є емоційний баланс, і це є простір за нашим цим емоційним колом. Також іноді ми попадаємо в цей стан емоційного балансу, коли ми тільки проснулися або починаємо засинати. І в нас таке якби сонне, полунесвідоме відчуття легкості і такої, якби, що і все, і те можу, і те можу. І це, от, якщо ви це зловите, це якраз і є стан такого балансу цих емоцій. І також будь-яку ситуацію, будь-яку життєву ситуацію ми можемо, будь-яку життєву вашу емоційну реакцію ми можемо прокрутити, пройти по цьому кругу У-Сін. Починаючи від стану, в якому ми знаходимося, стан грусті, стан страху, стан злості, стан радості, стан стабільності, лінивості такої, ми можемо далі прокрутити по кругу У-Сін і вийти в стан емоційного балансу. Пишіть, що думаєте. Це суперпотужна техніка, яка допомагає звільнитися від застарілих емоцій, від грусті, лінивості, злобливості, від страхів, допомагає вийти на якісно новий уровень, рівень і почати впорядковувати, налаштовувати свій енергетичний і емоційний стан.